Чому росіяни не знають своєї мови? Сьогодні поговоримо про те, як виникла російська, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Асиміляція в Росії відбувається за принципом престижу: москалем бути топ, а бурятом, калмичкою чи, наприклад, чукчею – ні. От подібний процес відбувається і за часів Київської держави, коли слов'янином бути престижно, а фіноугром – ні. Так ось, в Київській державі розмовляли праукраїнською або русинською мовою. Це підтверджують написи на Софії Київській, також берестяні грамоти. І грамоти Ки... Галицько-волинських князів тринадцятого-чотирнадцятого століття, де було написано суто українська мова. От якщо, наприклад, взяти англійську мову десятого століття і порівняти з англійською мовою двадцять першого, то ми знайдемо суттєву різницю. А якщо це зробити з українською мовою, то різниця між ними практично мінімальна. Тому та мова, якою ми сьогодні розмовляємо, нею розмовляли, в принципі, і наші пращури, які керували цією країною. Відповідно, в Новгороді також формується своя слов'янська мова. Вона була схожа на українську, а також на західнослов'янські мови. Але, на жаль, в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті московити знищили дану державу. І мова не завершила своє формування. Відповідно, на сьогодні, на той момент в Заліссі, а, а Залісся – це центр сьогоднішньої Кацапщини, розмовляли фіно-угорськими мовами. Оскільки Київська держава – це імперія, і вона постійно розвивалася і розширювала свої території, наші князі асимілювали також це населення. Відповідно, в тисяча сімдесят першому році відбувається християнізація даних територій. А мова християнізації, мова церкви – це церковнослов'янська. Відповідно, в містах закріплюється дана мова, а в селах залишається фіно-угорська. Відповідно, відбувається змішання цих двох мов, і це стає основою для формування тої майбутньої російської. Далі, якщо взяти більш глибше дивитися на ці речі, то міста називаються українськими назвами. Наприклад, Володимир, який потім вони будуть називати Владимир на Клязьмі, до вісімнадцятого століття на їх же ж російських картах називаються українською назвою Володимир. Переяслав Заліський, Звенигород. Це все українські назви, які знаходились недалеко від Москви, в принципі. Да? І на основі цього відбувається дане змішання. Також поступово е, вже беремо вісімнадцяте століття, український діяч, як Прокопович, на замовлення московського царя, він адаптував цю мову церковнослов'янську для кацапів, для того, щоб коли їх набирали в армію, вони хоча б не були такими телепнями парнокопитними і хоча б щось розуміли. Тому коли набирали рекрутів, да, вони просто не розуміли, що їм розповідають і які команди виконувати своїх начальників. Відповідно, їх потрібно було ще навчати мові.
І це було для них важливим. Тому росіяни, в принципі, дуже погано знають свою мову. Хоча вона не зовсім і їхня, тут вже ми розуміємо, тому що о, українські діячі допомогли їм у формуванні їхньої сьогоднішньої мови. Тому, в принципі, коли вони кричать «великий русский язик», насправді тут нема нічого великого, це все провокація, ложь і піздьож. І все, більше там нічого немає. Якщо забрати з їхньої мови е, англійські слова, там, германізми і інші іноземні слова, то там більше, крім фіно-угорських і церковнослов'янських слів, нічого не залишиться.